Дякувати Богу. Врятували. Це ж треба, це одна людина все мені. Фу. Все. Спати дуже хочеться. Треба до відьми завтра йти. Вибачатися чи що, я не знаю. Ну, Господи. Ти знову мені снишся?
Ти навіщо невинних жінок потопив?
А це не я. Це Григорич. Волосся довгий, короткий. Я ж кажу, не треба, він: топіть, топіть. Це його ідея була, я не хотів. Я завтра поїду під Чернігів і там кров'ю змию все, що я накоїв.
А женитися?
Та кому я потрібен такий? Старий душогуб, який топить невинні християнські душі. Ой.
Мені потрібен. Мені потрібен. Мені.
Потрібен я їй. Така собі перспективка. Ні, треба зав'язувати. Це таке сниться через алкоголь. Треба йти до відьми. Ні, не питиму. До відьми. І не питиму. До відьми. До відьми.